Що все ж таки сталося з Залужним? Ватні канали розповсюджують версію, що він був вбитий або тяжко смертельно поранений. Наші кажуть, що нічого не трапилося, з ним все добре. На жаль, трапилося і добре далеко не все. Що саме трапилося насправді з Залужним, я розкажу трошки згодом. А зараз хочу зупинитися на іншому. Після моєї вчорашньої, як завжди, блискучої і сповненої витонченого гумору і непересічної мудрості передачі, багато людей критикувало мене за те, що я нібито критикував такого блогера Стерненка. Мені багато хто закидав, казали, насправді Стерненко хороший. Так от я кажу вам, ви не знаєте, що Стерненко хороший. Це я знаю, що Стерненко хороший. От зараз подивіться мені в очі. Стерненко хороший. Стерненко хороший. І ще раз, хто хороший? Стерненко. Чому хороший Стерненко? Тому що він хороший. На жаль, я докладніше не зможу розповісти вам, чим саме хороший Стерненко і чому він хороший, а не поганий. Тому що ваші коментарі з цього приводу занадто лаконічні. І тому я прошу вас залишати більш розлогі коментарі, тобто більш докладно пояснити мені і всім тим, хто коментарі чомусь читає під відео, чим саме хороший Стерненко, що саме в ньому є хороше, чим, що саме в ньому є найкраще і чому ми всі маємо його любити. Я люблю його безпричинно, просто так. А от е, ви маєте нам це пояснити, і ми це будемо озвучувати в наступних передачах. Розлогий коментар – це не менше семи слів. Всі, хто закидав мені нелюбов до Стерненка, помиляються. Я, звісно, все ще не є досконалим християнином. Але все ж таки моїх сил вистачає на те, щоб любити всіх українців, включаючи Стерненка. Всіх українців, всіх кавказців, всіх європейців, всіх північноамериканців і навіть частину мексиканців. Інших я іще не люблю, але я намагаюся просуватися в цьому напрямку. Я закликав вас відписатися від Стерненка і від всіх інших не тому, що Стерненко поганий, і не тому, що всі інші погані, а тому, що я хочу закликати вас відкинути властиву українцям порочну толерантність. Я закликаю вас навчитися відкидати зайве, навчитися концентруватися виключно на головному.
Носієм головного є братство. Одна нація, одна партія братство, один ютуб канал. Я думаю, що це очевидно. Не питайте чому. Якщо ви все ж таки спитаєте, чому, я не зрозумію вашого запитання, а ви не зрозумієте моєї відповіді. В цьому природа людини. З цього приводу я навіть написав нещодавно непоганий тенос. Що таке тенос? Це перевернутий сонет. Ви знаєте, сонет – це чотири чотири три три. Так ось я винайшов новий жанр три три чотири чотири, такий перевернутий сонет. Підозрюю, що щось таке писали задовго до мене, років п'ятсот тому. Нехай будуть прокляті ті, хто сказав раніше нас те, що хочемо сказати ми. Нехай будуть прокляті навіть автори цієї латинської фрази. Рецитую виключно для того, щоб вас помучити. Чи небо є прекрасним і тоді, коли ніхто не дивиться на нього? Для чого грає світло на воді? Чому забуту нашими залогу при відступі розбитої гармати такою мужністю наділено? За голу, за чорну землю нащо помирати? Ми любимо невдячну батьківщину, дівочу посмішку, мінливу і нещиру. Любові цій скажи мені причину, або мовчи, так краще. Я мовчу. Людина є дурне створіння й кволе. Не розумію відповідь ніколи. І все ж таки, навіщо нам? Чому? Ви не здатні оцінити того, цього теносу, тому що о, нічого не розумієте в поезії. В Україні взагалі є тільки кілька людей, які щось тямлять на поезії. Навіть вони будуть мені закидати старосвітськість форми, скажімо, неоригінальність задуму, але тим не менше. Щось в цьому є. Отже, що трапилося з Залужним? Оцінили паузу. У нього алергія. Багато серветок зараз уходить на те, щоб звільнити ніс Залужного від оцієї всієї мокроти. Це трошки заважає працювати з картами, але тим не менше на жодну хвилину не відстрочить нашого контрнаступу. І Залужному, і багатьом нашим старшим офіцерам зовсім не завадив би відпочинок в Криму, в одному з санаторіїв південного узбережжя. Ну, втім, я думаю, що незабаром вони там і відпочинуть. Розумієте, і ще в чому зло ютубівських блогерів, от не можу не повернутися до цієї теми. Вони змушені для того, щоб ви їх дивилися, давати якісь новини з фронту і аналітику фронтових подій, якісь там передбачення.
Справа в тому, щоб розуміти, що відбувається у фронті, наприклад, під Бахмутом, треба бути під Бахмутом або сидіти в Генеральному штабі, або в командуванні сухопутних військ. От ті, хто там не перебуває на місці, не можуть судити, тобто вони не можуть нічого знати. Це ілюзія, що от просто по якихось повідомленнях, по, по картах хтось там позвонив е, тобі навіть з місця подій, і ти вже зорієнтувався. Не буває так. Ніхто ні в чому не зорієнтувався. Все це фантазії. Люди діляться фантазіями. Принаймні мої фантазії вибагливі, їхні фантазії невибагливі. Не дивіться їх. І тому я, от, наприклад, навіть тоді, коли що-небудь знаю, не даю аналітику з фронту. Це безсенсова дія. Не хочеться виглядати пришелепкуватою людиною між інших пришелепкуватих людей, яких ви бачите в Ютубі. І тому я краще буду давати певну аналітику з Росіюшки. Ви скажете, що я не в Росіюшці і теж нічого не знаю про Росіюшку. Це правда. Коли ми стоїмо біля сільського дерев'яного нужника, ми не бачимо, знаємо, що там хтось є всередині. І ми не зовсім знаємо, хто саме і що саме з ним відбувається, але дещо можемо вгадувати по звуках, які звідти до нас доносяться. От певні звуки означають це, таку фізіологічну дію, а інші звуки означають таку фізіологічну дію. І е, от саме я стою біля дверей оцього от нужника і прислухаюся до того, що там в нужнику з написом «Російська Федерація» відбувається, і ділюся з вами цими звуками і цими запахами. Так ось російська елітка суттєво розділилася і між ними ворожнеча. Ця ворожнеча достатньо жорстока, як ми відчуваємо по цих звуках, які долунають до нас з-за дверей цього нужника. З одного боку це еф ес бе, ес ве ер, Служба внешньої розвідки, ну там десь мотиляється Пєсков. З другого боку це Ковальчуки, Міністерство оборони і командування Збройних сил. Пригожин висловлює думку і бажання саме Патрушева, еф ес бе, ес ве ер. І саме тому він так нападає на Міністерство оборони, на командування Збройних сил. Ковальчуків ще не називає, але скоро, мабуть, уже і назве, а затим назве і Путіна. І ми бачимо, що меле цей самий Пригожин. Тобто, якби будь-який там, скажімо, Командир середньої ланки чи який-небудь там збоку пристьобнутий при українських збройних силах командир якого-небудь такого от іррегулярного формування дозволив собі отак от молоти проти, наприклад, проти Залужного чи навіть проти Резнікова, я думаю, що уже би скрутили би голову, а там не скручують. Не скручують, тому що Патрушев, Еф Ес Бе, Ес Ве Ер, тому що вони хочуть, щоб він це говорив, щоб він говорив саме це. А що він говорить останнім часом? Дивіться, якщо зробити вижимку, то вижимка така, що найсильнішим збройним угрупованням на цій війні є, звісно, Вагнер Пригожинський. На другому місці Збройні сили України. Найкраща розвідка – це українська розвідка. Що міністр оборони Шойгу – це ніхто, що його син ховається десь там в Еміратах і має сексуальні девіації, що вся спеціальна воєнна операція провалилася і перспектив не існує, тому що українські збройні сили весь час посилюються, а Вагнер весь час намагаються послабити дії Центрального воєнного командування Ерефії. Взагалі-то це бунт, браті і сестри. От інакше як бунт це не можна трактувати. Разін, Пугачов, Пригожин. І от Пригожин уже незабаром, я не знаю, об'явить себе чудесно спасшимся Путіним, якого насправді отруїли ще в позаминулому році, але труїли в позаминулому році, але от він чудесно спасся, чи він син Путіна, чи онук Путіна, і насправді є спадкоємцем трону. Таке неодноразово бувало в історії Росіюшки, я так розумію, що щось подібне намічається і нині. Але найстрашніше для них, що бунтує не тільки Пригожин, що бунтує не тільки Ес Ве Ер, бунтує не тільки Еф Ес Бе, бунтує Третьяковська галерея. Третьяковська галерея відмовилася передавати Троїцю, нібито Рубльова, Ер Пе Це, а таке от передання ж готувалося у ці от раки з кістками татарської підстилки Олександра Невського і Троїці так званого Рубльова Ер Пе Це якраз під взяття Бахмута. І це на повному серйозі. Тобто вони це пов'язували, як тоді Сталін наказав е, возити на літаку ікону Казанської Богоматері навколо Москви для того, щоб якось відлякнути німецьку, е, німецький штурм Москви. Е, так само ці вирішили якимсь чином прив'язати до Бахмута от передання цієї трійці так звану Рубльова. Я кажу так звану Рубльова, тому що насправді вона ніякого не Рубльова. Ця картина, яка так погано зберіглася. Так ось Третьяковська галерея відмовилася її передавати, хоча на переданні мав бути присутній за задумом цих самих Ковальчуків, це найближче оточення Путіна, Мав бути присутній і сам Путін. Наплівать на Путіна. Не віддамо, каже Третьяковська галерея. Схоже, завтра у них збунтується Большой театр. І тоді вже все. Можна ставити хрест. І щоб ви розуміли, хто такі Ковальчуки. Ковальчуки зараз курирують Біглова, це губернатор Санкт-Петербурга. І один з Ковальчуків є очільником наглядової ради фонду «Громадське Т Б Росії». Там пакети, мажоритарні пакети всіх телеканалів Росії, основних зібрані в цей фонд. Директоркою фонду є Кабаєва, незаконна жінка Путіна. А Ковальчуки реально їм розпоряджаються, очолюють наглядову раду. Саме тому з ними конфліктує Пєсков. Пєсков це свою жінку, громадянку Сполучених Штатів, фігуристку, теж є вхожим в сім'ю через свою жінку, яка якимсь чином приятелює з Кабаєвою. Але все одно цьому Пєскову не дають ходу Ковальчуки. До речі, Пригожин, по-моєму, казав не за сина, а за зятя Шойгу, що от зять Шойгу із дирявих. Між іншим, зверніть увагу, те, що за Пригожином реально стоїть Патрушев і Ес Ве Ер, і Еф Ес Бе, це ви чуєте на цьому каналі, тому що це ексклюзивна інформація, на жаль, це не буде оцінено, завтра про це будуть вже говорити всі, черпаючи з цього каналу, але без посилання. Але на цьому каналі ви так от між іншим, між жартами, між пустощами чуєте багато ексклюзивної інформації. До речі, в Московії нові соціологічні дослідження, здійснені фондом Левада, це іноагент, яким можна, можливо, не те щоб довіряти, нічому в Московії не можна довіряти, але, скажімо, на які варто звернути увагу. Так ось, ви знаєте, згідно цих досліджень, скільки людей відчувають якусь там тривожність, занепокоєння здачею Херсона московитами? три відсотки. А знаєте, скільки людей занепокоєні подіями в Бахмуті? чотири відсотки. То всім пофіг. Це суцільна апатія. Є певний рівень тривожності. Найменший рівень тривожності у тих, кому за шістдесят років, а ще менший у тих, кому за шістдесят п'ять років. І саме оця вікова категорія найбільше підтримує спеціальну військову операцію, найбільше підтримує Путіна, російську воєнщину і все таке інше. Оце от реальна електоральна база Путіна – це ті, кому за шістдесят п'ять. Але це є основний відсоток виборців, саме вони. Тому, коли ви, браття і сестри, у складі українських маршових колон будете в'їжджати в Підмосков'я і вам під колеса попадатимуть старічки і старушки, не майте сантиментів. Саме вони підтримували цю війну. Саме вони підтримували Путіна і ще більше, ніж молоді буряти. Втім, ми розуміємо з вами, що істинне звільнення Московії, якого ми всі прагнемо, відбудеться не через вибори, а через українську окупацію. І всі добрі люди світу, і всі добрі люди в Калмикії прагнуть цього. Натомість зміни у Сполучених Штатах відбудуться саме через вибори. І ви знаєте, що вчора Десантіс разом з Маском намагався розпочати свою виборчу кампанію у Твіттері. Так ось цей Твіттер завис п'ятнадцять хвилин, там нічого не було чутно. От просто висів цей самий Твіттер, і тому Десантісу довелося їхати на телеканал Fox News і в, абсолютно в старосвітському дусі, в стилі шістдесятих років розпочинати свою виборчу кампанію там. І тим не менше, незважаючи на оце от зависання Твіттера смішне, його рейтинг навіть трошки зріс цього самого Десантіса, а можливо саме завдяки тому, що Твіттер завис. Основні тези Десантіса. Ви знаєте, що серед республіканців він є основною альтернативою Трампу. Так ось основні тези цього самого Десантіса. Китайці потвори лізуть в Латинську Америку, а нам потрібна новітня доктрина Монро. Стара доктрина Монро полягала в тому, що вся Америка, південніше Сполучених Штатів, має бути, скажімо, заднім двором Сполучених Штатів, і Європі нема що там робити. Нема що кому туди лізти, окрім американців. Це все американське. Так ось новітня доктрина Монро полягає в тому, що китайцям не потрібно лізти в Латинську Америку. Друга теза – це те, що Трамп мудак. Наступне, що Індія – це добре, це краще, ніж Китай. І остання теза – це та, що Десантіс буде боротися з федеральною бюрократією. Ну і новини культури. Вистава «Колаборант» за моєю п'єсою починає гастрольний тур, і двадцять п'ятого червня її гратимуть у Вінниці, двадцять шостого червня у Чернівцях, двадцять сьомого червня в Івано-Франківську, а двадцять восьмого червня у Львові. От ви бачите контакти, по яким можна поцікавитися квитками і з'ясувати, де саме це буде все відбуватися.
Всі мої попередні п'єси до цієї були написані про сильних особистостей, про таке змагання ідей між цими сильними особистостями. Ці особистості перебували в ситуації екзистенціального вибору, і все це було дуже яскраво, але мене зацікавило, ну, скажімо, тема спонукала спробувати написати п'єсу в стилі Чехова-Булгакова про тарганів і хробаків, які нічого не розуміють, нічого не хочуть, перебувають в фарисействі і невігластві, коперсаються у власній безсенсовості. І мені здається, що це непогано вийшло. Мене нудило, коли я писав цю п'єсу. Сподіваюсь, сподіваюся, буде нудити від цих персонажів і вас. Позитивних героїв там нема. Але, на щастя, наприкінці всі помирають. Варто прийти і насолодитися процесом. Ну, а в Києві ця п'єса буде гратися післязавтра. Ви спитаєте, чому саме ці міста були вибрані для гастролей? Тому що саме в цих містах найбільша кількість людей підписалася на цей канал, а від усіх інших відписалася. Вони гідні високого мистецтва. На цьому вам моє звитяжне українське бадьоре амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.